Думаю, так, пророкую, що більше ракет половини збито все ж таки. Зараз йде певний аналіз підсумки роботи в повітряних командуваннях, тому що по всій території України, в принципі, були завдані удари, працювали всі повітряні командування, це центр, захід, схід та південь. Найближчим часом ми оприлюднимо, скільки було саме збито ракет, так, звідки летіли. Ну, традиційна схема їхнього польоту – це з акваторії Чорного моря калібри, це трішки менше, так, не трішки, а там в рази менше, калібрами стріляють менше. Зараз основна маса – це з літаків стратегічної авіації, це бомбардувальники Ту-95, Ту-160, з району Каспійського моря з півночі вони пуски здійснюють, а також з району Волгодонська Ростовської області. От, власне, маємо звідти обстріли.
Пане Юрію, так це все літаками, так? Які ракети? Це ці хашки їхні якісь?
Х-101, Х-555, і ті, і ті використовуються, і калібри з акваторії Чорного моря. Тобто зі всіх напрямків фактично атакували. Як вони це традиційно роблять, як минулого разу вони через територію Молдови ракети пускали, за що Молдова зрештою відреагувала на таку ситуацію. Тому